Друзі, всім привіт! Вітаю вас з Різдвом та наступаючим Новим роком. Бажаю добра, щастя, добробуту і затишку вашій оселі, душевної теплоти, взаєморозуміння і підтримки в родині. Нехай наше життя буде мирним і спокійним. Зараз буду прикрашати оселю до свят. Я вже дістала свій контейнер, де в мене зберігається різний декор, прикраси. Дивіться, який в мене є дерев'яний олень. Колись його купувала в метро. Є ще ось така ялинка. Це з сінсею. Пакети з минулого року новорічні. Це декор для поробок. Тут в мене, до речі, є дещо і для Великодня. Так, в цій коробці в мене купа всього. Пістолет клейовий. Так, гірлянди. От з них я і почну. Ці дерев'яні фігурки я купувала на Великодень. Тут, бачите, кролики, яйця. До речі, кроликів можна використовувати і на різдвяну ялиночку. Так, у мене дві гірлянди штори. Одну я почеплю в кімнаті, а іншу на балконі. Треба їх обережно дістати, щоб вони не заплутались. Так.
Червоні бантики. Є ось такі оксамитові, купувала в минулому році, так їх не використала. Це стержні для пістолету. Ну і купа всього. Стрічки різні, мотузка. Ось оленятка такі є на ялинку. Це з юску. Це віночок, який я в Кракові купувала, шишки. Єдине, мені цікаво, чи є в мене кліпси, бо на балконі кліпси так і висять для гірлянди, щоб її можна було повісити. А от в кімнаті я знімала і тепер не знаю, чи є в мене ще. Кліпси я знайшла, але їх тут всього три штучки, а мені потрібно хоча б п'ять. Бачите, ось така кліпса на двосторонньому скотчі клеїться до стіни і сюди встромляється гірлянда. Прийдеться йти в магазин за кліпсами. Встромила гірлянди в павербанк, вони в мене працюють від павербанку, або можна під'єднати адаптер і будуть працювати від мережі. І вмикнула перевірити, працюють вони чи ні. Працюють, і тільки зараз я побачила, що вони різні. Ця більш така жовтувата, а ця біла. Хоча, коли я їх замовляла, то замовляла однакові. От. І я тепер не пам'ятаю, де яка гірлянда в мене раніше висіла. Мабуть, біла в кімнаті, а жовта на балконі. Почну з балкону, поки ще не стемніло. Повішу тут гірлянду. Який тут аромат класний, хвойний. Ці гілочки дуже пахнуть. Так, поки що їх приберу, щоб вони мені не заважали. Гілки віднесла, принесла стілець. І дивіться, он бачите, в мене вже є на балконі гачки. Я їх як один раз причепила, так вони і висять. І зараз буду чіпляти гірлянду цю. Так, ну що, гірлянда вже на місці, я її розкрутила. Розкрутила аж до підлоги, так як тут панорамні вікна. Підключила вже до павербанку, поставила його на столик. І в мене є ось такий пульт керування. У гірлянди вісім програм, і можна з пульта керувати.
Обирати різні програми та вмикати або вимикати. І це, до речі, дуже зручно, тому що я це можу робити прямо з кухні, не виходячи на балкон. Ще в мене є ось такий красень ельф, якого минулого року мені дарувала Вікуля. Вікуля, тобі вітання. Я його для зберігання замотувала в плівку, щоб він не бруднився від пилу. Ну що, в мене вже все готово. Ось така краса вийшла. В вазу я додала гілочку нобілісу, колоски залишила, мені дуже так подобається. І поставила сюди свічник зі свічкою і зробила ось такий бантик з оксамитової стрічки. Мені здається, що вийшло дуже гарно. А тепер я буду робити композиції з гілочок нобілісу, поки що він лежить на підлозі. Зараз почну спершу робити ялиночку. Я вже підготувала все необхідне. Спершу треба зробити форму під цю ялинку. Отже, я взяла звичайний горщик для квітів, можна взяти любого кольору, розміру, який вам до вподоби. В мене ось такий білий. Шпажки дерев'яні, ніж. В мене канцелярський, можна взяти звичайний ніж. І також я вже підготувала, замочила флористичні губки. В ємність просто потрібно налити води, покласти туди губки. Не треба їх занурювати, вони самі будуть вбирати вологу і потрохи опускатися. Дістаю першу губку, важкенькі вони вже стали. Так, і тепер мені потрібно вставити в горщик. Ось так. Якщо у вас губка більшого розміру, то треба буде підрізати. В мене якраз. Так. І беру другу губку. І з неї, скоріш за всього, я візьму половинку.
Тож я просто її розріжу навпіл. Так, другу половину поки що поверну в таз з водою, вона ще знадобиться. Якби я взяла цілу губку, то дуже висока вже була б для мене ялинка, а так ось вона буде десь такого розміру. Так, таз з водою я прибрала, щоб він не заважав. Що роблю я далі? Далі мені треба придати таку конусну форму, форму ялиночки. Тож починаю потрошку обрізати ножиком зайві кути. Ось що в мене зараз вийшло. Мені здається, я впоралась з цим завданням. І тепер дивіться, в горщику є ось такі пустоти, тому що сама губка не круглої форми, то можна взяти деякі обрізки і вставити в горщик, щоб зафіксувати саму основу. Такі треба потовще вибирати шматочки. Їх все одно видно не буде потім. І тепер треба зафіксувати ось цю верхівку, щоб вона не злетіла. Беремо шпажки і ось так фіксуємо навхрест, прокалюємо.
І четверта. Одна в мене тут трошечки вилізла, але її видно не буде. Порізала я велику гілку на ось такі різні маленькі гілочки. І тепер треба кожну зачистити від голочок, щоб зручно було встромляти. Ось так дуже легко зачищається. І так треба зробити з кожною гілочкою. Всі гілочки вже зачищені. Я поділила їх на різні кубки. Тут такі великі, тут середні за розміром і тут взагалі маленькі. І тепер я буду формувати ялинку, встромляючи гілочки в цю основу.
І ось така в мене вийшла ялинка, залишилось її прикрасити. Прикрашати можна будь-яким декором, можна додавати кульки, шишки, корицю, стрічки. Я вирішила зробити таку мінімалістичну ялинку, прикрасити її тільки ліхтариками та додати оксамитовий бант. Я купляла ось таку бордову стрічку. Думаю, з неї зробити бант і причепити на ялинку. Ось такий бантик я зробила за допомогою пістолету. І зараз я його приклею на ялинку. Так, вмикаю ліхтарики. І ось така краса у мене вийшла. Мені прям дуже подобається, я в захваті. До речі, я вперше робила саме ялинку, і у мене все вийшло. Тепер я буду робити композицію, яка буде стояти на обідньому столі. В мене є ось таке дерев'яне кашпо, воно залишилось від якоїсь квіткової композиції, і вже <laughs> багато років я його зберігаю і використовую. Отже, кашпо дерев'яне, всередині, бачите, є плівка, тому від вологої губки кашпо нічого не буде. Я вже вклала губку і підготувала гілочки, теж їх розклала по розмірах і зараз буду збирати композицію.
Ось така вийшла основа композиції. Всередині є трошечки пусте місце. Сюди можна поставити або свічку, або додати якусь основну таку велику прикрасу. І зараз буду прикрашати. Ось що в мене є з декору, дуже багато всього різного. Є і зірочки, і ягідки червоні, є ось така квітка блискуча червона, маленькі яблучка, велике таке сріблясте, маленькі сріблясті, це білі ягідки, це гранат, пташка є ось така, є ще комаха і олень. Є ще ось такі дерев'яні маленькі фігурки і кульки різного розміру та різного кольору. В минулому році композиція в мене була в біло-червоних кольорах, а скоріш за всього зараз я буду робити тільки в червоному кольорі. Щоб встромити свічку, я на неї прикріпила зубочистки, закріпила все скотчем і тепер можна встромляти. Ось так. Думаю, ще або додати корицю. Це я в минулому році в'язала бантики. Так. Або ж ще в мене є шишки. Ось такі я купувала. А ось такі маленькі це я привезла <clears throat> зі Львівської області, коли ми були влітку. Можливо, шишечки приклею без кориці в цьому році.
І ось така вже повністю готова композиція. Напишіть в коментарях, як вам. Я взагалом дуже задоволена результатом і композицією, і ялинкою. До речі, залишу вам посилання на минулорічне відео, можете подивитися, які композиції у мене були торік. Знайшла ще ось таку гілочку, купувала минулого року в Епіцентрі, додала в вазу і мені здається, так стало ще краще. Сергій сходив в Епіцентр, докупив ще кліпси. Останній ривок залишилось повісити цю гірлянду, буду чіпляти її над вікном. Включила на телевізорі камін для атмосфери. Ялинку поставила на комод. Дуже гарно вона там виглядає. Ось так в цьому році я прикрасила оселю до свят. Хотілося мінімалізму і щоб все було без зайвих деталей. Що ж, друзі, буду завершувати своє відео. Я вам щиро вдячна за перегляд, бажаю вам гарного настрою. Бережіть себе та своїх близьких і до нових зустрічей.